Доброго дня, шановна буковинська громада! Доброго дня, дорогі гості нашого чудового краю! Я, відкриваючи сьогодні це свято, хочу від імені обласної державної адміністрації, від себе особисто ще раз привітати усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, святом Святого Василя, з Водохрещем. Ми сьогодні, святкуючи, пам'ятали, що ці свята насправді символізують нашу єдність у родинному колі, єдність у спільній молитві, єдність у спільній відповідальності за долю кожного. Ту єдність, яка сьогодні так потрібна нашій державі. Сьогодні тут, на цьому святі, зібралися чудові колективи, які плекають та відтворюють наші звичаї та наші обряди. Обряди та звичаї, які є безцінним скарбом нашого українського народу. Ці обряди та звичаї символізують нашу душу, наш дух, волелюбний, боголюбний, незламний. Дух, який водночас поєднує у собі повсемісне прагнення до миру, до добробуту та добросусідства. Але ми маємо пам'ятати, що добросусідство і добробут неможливі, коли на нашій землі гримлять гармати, коли гинуть наші співвітчизники. І тому сьогодні, славлячи Господа, я закликаю усіх так само молити Його про мир, про злагоду та про наше світле і радісне майбутнє. Я також хочу, щоб ми сьогодні пам'ятали про тих, хто поклав своє життя на вівтар української державності. І тому закликаю усіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших героїв. Дякую. Також під час сьогоднішнього свята ми збираємо поману для тих хлопців, які проходять лікування та реабілітацію в нашому військовому госпіталі. Тому закликаю усіх присутніх долучитися до цієї благородної справи. А загалом, дорогі буковинці, дорогі гості, я бажаю у цьому році, точніше, нам усім радості, любові, злагоди і, головне, мирного європейського майбутнього. Дякую вам.